Bloomberg опублікувало розшифровку розмови, яка перевертає всю офіційну картинку про так званий мирний план для України. Із цього запису стає абсолютно очевидно. Це не США придумали ініціативу, а Росія нав'язувала її Вашингтону. Найяскравіший персонаж – це Стів Віткофф, американський бізнесмен, який фактично виконував роль такого трампівського Єрмака. Він пояснював росіянам, як саме потрібно говорити з Трампом, як підкреслити його цю миротворність, які слова підібрати, щоб приголубити його і правильно підсунути оцю кремлівську концепцію угоди. Тобто ми бачимо дзеркальну таку ситуацію. В Україні свій Єрмак, у Трампа свій. У них ніякого офіційного мандату, але дуже багато впливу. І от тепер справді цікаве питання, як на це відреагує американська система? Чи буде повторення нашого стилю, коли президент просто зібрав свою фракцію, стукнув кулаком по столу і наказав припинити всі розмови? Чи це все-таки американська оця демократична машина з її таким традиційним стримуванням, противагами переварить оцей новий трампівський хаотичний спосіб керування? Бо там, на відміну від нас, Конгрес і медіа не сидять мовчки. Там навіть найпотужніший президент не може обійти інституції так легко, як це робиться в молодих демократіях. Це історія, за якою треба стежити дуже уважно, бо від того, як вона буде розвиватися, дуже залежить і наше майбутнє також.